Так, друзья, всім привіт. Сьогодні бризкаємо опять пшеничку. Це в нас тут шестипала. Отака вона у нас зараз. Бризкаємо тими препаратами, що і бризкали. Потихеньку. Стоїмо і там, і там, ось палка. І так же ж само беремо, отміряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Оце отут отміряли. Я беру отак от та любу палку, щоб примерно стромили і все. Тут вже кінець. Це ми вже все побризкали. Зараз будемо переїжджати там до ферми. Ну, була колись ферма. Зараз ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Ну, наверное, буде тут менше, то що там уже оночки сход. Ну, тут хай буде. Примерно. Оце отут палка. Сейчас він отсчитує. Тоже я сейчас стаю назад, бо він мене не побачить тоді. Він з того краю там. Ну, я тут поставив. Ну, бризкаємо фунгіцидом, бором, карбамідом і гумилфіл, типа стимулятор росту. Ну, болячок я тут не бачу на пшенички. Немає ото такої септоріоз чи що воно там, вона вроді би чистенька. Ну, містами щось є, жовтий листок. Ну, може і є десь. Ну, побризкаємо фунгіцидом і все буде нормально. Фунгіцид сінгентовський, Амістар.
Бризкаємо. Пшеничка тут. Тут в два года був подсолнух, тепер пшеничка. Ну, зрівняти шестипалу і Богдану, ну, ми все одинаково їй даємо. Богдана стоїть чорна, навіть якщо не на огородах подивитися, а подивитися там, там кусок є один і три гектара. Ну і Богдана у нас є на та там три гектара від ставка. Ну вона чорна стоїть. Ну, чорна, все одинаково давали, а шестипала така жовтувата стоїть. Ну, світла. Не знаю. Ну і на огородах, кому ми сіяли шестипалу нашу, то вона стоїть така жовтенька. Ну як жовтенька, отака. Якщо так подивишся, вроді би і темна. З сюдова подивишся, вроді би світла. Ну ось видно світле, темне. Ну, у нас тут, я не пам'ятаю скільки, вісім, до дев'яти гектарів це тут кусок. дев'ять гектар, а тут подсолнух буде двадцять шість чи скільки тут. Скоро будемо сіяти. Тільки коли ще, вроді десятого мая ми в тому году сіяли на цьому куску був. Так що був хороший. Подивимося. А так, пшеничка вроді би росте, їй би дощика, ну, я думаю, побризкаємо, там щось стоїть якісь. І так хмари щось ходять, ходять, а ну, поки місць немає. Ну, скоро буде. Зараз переїжджаємо, нам ще побризкати треба дванадцять гектар, там кусок один десять і два. Підзніму, покажу, то що це в нас нові куски додавалися. Покажу, яка там пшеничка. Там пшеничка по нулю вся сіялася. Ну, зараз як переїдемо туди, підзніму, покажу. Так, друзі, заїхали ми на цей кусочок. Отака тут пшеничка. Гони тут, звісно, длинні, по кілометру. Пшеничка така. Ще трошки не одійшла того, як ми її підкармлювали. Ну, треба бризкати. Фунгіцидом бризкаємо, що якраз одійде швидше. І карбамід, може ж дасть їй, бо тут слабенька така пшеничка. Не знаю. Отака ось вона. Ну, слабувата, мені кажуть. На край, ну, тут просто, наверное, висів, там, я не знаю, сто чи сто з чим-то кілограм, може сто п'ятдесят.
Пшениці було, мабуть. То що на краях, там, де розсіви, ну от тут видно, що вона більш-менш така густенька все, а тут рідше. Ну я ж кажу, подивимося, що воно, що воно лучше, рідше чи гуще буде. Вона тут а, вроді сіялася без удобрень, потім їй ніхто нічого не робив, тоді, а це ми підкормили по сто кілограм, тепер бризкаємо фунгіцидом, карбамідом, Гумелфілд Фортом, там Гумелфілд Форт, як воно називається, і Амістаром. Тут десять гектар, тоді отут за оцими кущерями там іще два гектара. Ну, треба бризкати, то що все бризкаємо, щоб по, по два-три кусочка не бризкати. Сразу взялися бризкати пшеницю, все, всю побризкали. Тоді взялися, будемо гербіцидити. Ну, звісно, гербіцидити ми не будемо, що все сразу. Там, де ми будемо раз і другий раз сіяти подсолнух. А тут треба сразу же, ну. Бризкаємо це, все побризкав, все. Слідуще буде бризкати от е, бур'яна. Бур'яна, наверное, карбамід. Усе так же ж само, все забризкали і все. І будемо ждати урожаю. Ну, пшеничка така, ну що тут. Що їй показувати, я не знаю. Ну, ось, бачите. Два. Тут ось щось. Як його вирвати. Я ж кажу, тут по нулю сіялося так. Бачите, тут корні навіть не вириваються. Ну от, ось очки, одне воно. Ну тут три паростка. Ну цей, звісно, товстий вже, дебелий. Це два менших. Не знаю, як воно буде, що воно. Ось ця пшеничка навіть є ще кусочок. Ось, бачите. Ну, влаги, що сказати по влагі. Згортаємо оце. І тут, ну, вже таке. Ну, земля ліпиться, влага є. Зверху вже порох, а не земля. Є лучше, є хуже. Ще ми ж її боронами трошки повредили. Ну, треба було, щоб дати нормально кислороду.
Кислороду, азоту. Бачите, якісь п'ятна. Ну, я не пропускав нічого ніде, як підкармлював, це щось, ну, не знаю. Я її отак от кидав, отак сто везде, а потім взяв, отак пройшов боком. Ну, це десь примерно тут. Ну, я не бачу різниці. Пшеничка, наверное, бере скільки, скільки їй треба. І все. Ну, ні, ну може, якщо чотири рази по одному сліду проїхати, по чотириста дати, то може і попалиться. Ну, а так я кажу, що вроді би нічого воно не, не видно. Ну, по урожаю покаже. Як і що. Що буде, то вже буде. Аби дощі були, і буде тоді вже і пшениця. Ну, зараз як переїдемо туди, теж покажу там, що і як. Так, друзі, заїхали на другий цей кусок, тут один і вісім. Чи один вісімдесят з чим-то, ну, один і вісім. Отака тут пшеничка. Тут трошки лучше, вище. Ну, подивимося. Ще видно сліди від сівалки, що їздили. А так, вроді би тут трошки лучше, ніж там на десяти. Ну, подивимося по урожайності, що воно покаже, бачите. Щас, отак от. Тут є ось на листках жовте. І зверху. Ну, зараз бризгнемо днів через сім. Подивимося, що воно буде. Чи підніметься вона, чи не підніметься. Бачите, це той, мабуть, ржач. Не знаю, що там в Гровексі показували. Ось очки, бачите. Либо це от сівалки. Ну, я думаю, що це і ржа, ото, що кажуть. Гони тут теж длинні. Ну, а так, вроді би нормально. Ну, оце добризкуємо і все. У нас небагато пшениці. Добризгаємо це і все, і шабашимо. Тоді, може, будемо культивувати. А там хто його знає, що будемо робити.
І зніму через недільку. Ну, взагалі десь чотири, через чотирнадцять днів будемо бризкати. Ну, вже від бур'яна, щоб чотирнадцять днів, дві неділі постояло. Може більше, може менше, подивимося по погоді. А на цьому будемо заканчувати відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.